Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу просто звернути вашу увагу, що Україну чекає катастрофа з Зеленським і компанією. Ну, це було зрозуміло ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це було очевидно. Ну, для мене це було очевидно ще під час виборів. Для багатьох українців, як виявили результати виборів, це було неочевидно, і це катастрофа вже. Тому що ті українці, які проголосували за Зеленського, вони фактично сприяли Зеленському відкрити двері Російській Федерації в Україну у дві тисячі двадцять другому, з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Але, розумієте, з дві тисячі двадцять другого року катастрофа наростає. Вона наростає тому, що Україна країна-банкрут. Україна демографічно країна-банкрут. Україна фінансово країна-банкрут. Україна економічно країна-банкрут. Україна е, з точки зору смислів, з точки зору е, бачення майбутнього країна-банкрут. І це не тому, що ми в такій складній ситуації, що Російська Федерація напала на нас е, в дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі двадцять другому повномасштабно. Ну, це, звісно, причина, але при, ну, скажімо так, причиною основною, головною є те, що нами керує блазень, який цілковито є некомпетентний, який навколо себе зібрав таких самих, як він. Розумієте? От зараз, останніми днями, ось дивіться, що ми спостерігаємо. В Покровську висадився десант Збройних сил України, яким нібито кома... головного управління розвідки, яким нібито командує генерал Буданов. Ви розумієте, це якесь шоу, примітивне шоу для людей, які не мають розуму і здорового глузду. Хіба генерал Буданов, керівник служби, має керувати якоюсь спецоперацією? Та в жодній цивілізованій країні такого би не відбулося, і будь-який народ вже би повстав через таку дурню, яку йому втюхають просто з телевізора. Ну, хоча в мене телевізора немає з дві тисячі дев'ятсот дев'яносто другого року. І ось сьогодні Зеленський каже, що, типу, Кабінету міністрів треба, треба розробити... Ходи сюди, собака. Собака тут біля мене. Ходи сюди. Е, е, Кабінет міністрів має розробити якісь заходи по підтримці українців. Е, три тисячі кілометрів безоплатних Укрзалізниця пропонує. Вибачте, ми країна банкрут. Про що це?